То, що колись планували зробити росіяни, збудувати там на державу, да,
Енергетичну наддержаву ти маєш на увазі. То, що Путін дисертацію захищав.
да, Путін захистив дисертацію, а Трамп зробив вже ця, цей момент реалізований. Звичайно, що можна сказати, що там не стільки залежить від Трампа, але реалізувати це вдалося якраз при Трампі. Ми зараз бачимо, там є результати по третьому кварталу там двадцять п'ятого року, і ми можемо сказати, що Сполучені Штати там максимально наростили видобуток природного газу. Зараз за підсумками третього кварталу вже можна сказати, що видобуток добовий два і дев'ять мільярда кубометрів на добу. А якщо ми візьмемо ще менший період, наприклад, так, а якщо ми візьмемо ще...
два і дев'ять мільярда на добу? А, а Україні треба тринадцять і два, щоб виконати завдання Кабінету міністрів і забезпечити себе газом на опалювальний сезон.
Так. Ну, фактично, нам треба дев'ять, якщо три дня роботи.
Угу, угу.
І,
Це три дня роботи е, видобутку в Сполучених Штатах.
звичайно. Але більш того, от якщо ми вже візьмемо жовтень, то вже там три плюс, навіть перевищили більш ніж три мільярди видобуток на добу. Наступному, двадцять шостому році, видобуток ще трошки підросте.